Всім привіт, всім хай! Сьогодні ми будемо дивитися реплей на двісті сімдесят дев'ять ранніх. Це мій реплей із моїм другом. Ми з ним якраз грали на стрімі не нещодавньому. І це вже бой був після стріму, на якому у нас вийшла дуже цікава ситуація, але доволі смішна, при котрій у нас е, <laughs> просто... Ми просто були в шоці від того, що зробила ворожа команда. І так, я надіюся, вам буде цікаво подивитися цей бій. Не забувайте прожати лайк, там дизлайк, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. І що ж, ми тут із моїм другом їдемо на лівий фланг, тобто на джей один, джей два, будемо забирати горку, дивитися, щоб нам ніхто, не, до нас ніхто не під'їхав. І будемо старатися всіх анігілювати. Але зараз під'їдемо і ви все побачите, зрозумієте, що і як буде. Приємного вам перегляду, особливо ось за декілька секунд ви дізнаєтеся, в чому була, як, в чому була е, така ситуація. Доволі смішна і, я би сказав, дуже нелепа. Ну і що ж, ми тут приїхали в позицію, і тут проти нас ка пе зе, Т тридцять, Кобра, он ще ка ес під'їхала п'ятдесят дев'ята. І тут у нас уже Кобра починає старатися пробити своїм фугасом, але в нього не виходить. Він тільки наводчика закритував і міхвода. Так, у нас, на жаль, не видно скільки снарядів. Це щось дивне. І так, наш співзводний поїхав на низ, а я залишився ось наверху. Тобто я тримаю гору, щоб їх тримати. І, як бачите, всі якось старалися пробити, але ні в кого не вийшло. До нас на даний момент ми зараз тільки тут удвох, а тут проти нас е, Господі. Т тридцять, Гріль, К С, Б З і Вазік. Тобто три, чотири, п'ять. п'ять танків на даний момент. І ще у нас хтось не світився. Чи відсвітився. Ну, нічого. Там десь п'ять, шість. А, он К П З. На даний момент поки що шість танків, да? І, як бачите, ми потрошки з ними справляємося. Але тут якраз нам на допомогу їде Маус дев'ятого рівня. Що є, він якраз допоміг моєму співвзводному повернутися сюди до мене. Він взяв на себе вогонь тих танків, які на низу залишилися. Це Базік і, і Вазон. Да, і як бачите, ми тут потрішки розвалюємо, але не завжди. І стараються пробити, але, як бачите, вони всі фугасами стріляють. Хто може, хто такий більш крупнокаліберний, як Гріль, то да, він стріляє фугасом. Але, як бачите, не виходить у них пробити, що є, як для мене, це дуже добре. А фугаси це можна трішки витерпіти. Але також не дуже приємно. Ось КС також попробувала е, по... спробувати фугасом, але не вийшло. Нехай він трішки підкачається. І так, у нас тут уже відносно середина бою. До нас також ще приїхав Type чотири Heavy, який стоїть трішки позаді. Але і ми тут не пальцем роблені, як бачите, ми використовуємо рельєф і також від цього рельєфу граємо також від своєї броні. Також і Вазік нам Б К поламав, але ми це виправили. Так, і ось, ось. Їде, їде чувак, їде на кески. І ось він бере і ламає просто одним вистрілом мені боєукладку. Добре, що хоча б не, не зняв мені шляпу. А бідний Т тридцять так і ніяк не пробив. Мені навіть шкода цього гравця, котрого не вийшло ні разу мене пробити. Але він старався. І так, у нас тут залишився Гріль, Т тридцять, Базік і Вазон.
І тут уже майже у нас закінчення бою. Ой-ой-ой-ой. І ось такий момент, що знімаємо шляпу нашому, навіть навіть не нашому, а їхньому базіку. Це приємно. Ну, а тут уже не встигли. І ось, ось вистріл, який дуже цікавий. Хоп, і все. І пройшов скрізь, скрізь танк. Ось в таку гру ми граємо. <clears throat> Ну, на жаль, не встиг я зарядитися. Але нічого, на цьому бій закінчується. Ось така ситуація приключилася. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, лайкайте. Ну, всього доброго. Результати я закріплю у кінці цього відео. Все, всім дякую, всім па-па.